Всім привіт! Маємо новинку на українському ринку. Телевізор Hisense. Прошу модель. Е, телевізор має дуже потужну матрицю сто сорок чотири герци. А також в телевізору вбудовані потужні динаміки. Е, два динаміки по десять, також два динаміки по вісім ват. Е, чотириста ніт яскравість. Ось такий топовий пульт від Hisense. Е, Пульт з вбудованим е, сонячною панелью, вбудованою батареєю, також є голосове управління на українській мові. Ось прошу бачити динамік. Е, В комплекті до того телевізора йде е, звичайні ножки, е, кабель живлення, також йде кріплення і йдуть рамки. Особливість цього телевізора є саме ці рамки. Це аналог The Frame. Тобто на телевізор кріпляться ось такі рамки, е, вони змінні. Е, Кріпляться рамки, і його можна підлаштувати під ваш дизайн. І на заставку телевізора можна відобразити е, картину з галереї. Тобто вбудовані, вбудована галерея в телевізорі, вибираєте одну, коли при вимкненні телевізор запропонує чи вимкнути, чи встановити е, саме заставку. Є він у нас в наявності по дуже хорошій ціні. Ціна в Україні коливається від сорока до, е, до тридцяти тисяч. У нас він буде від двадцяти до тридцяти. Кого цікавить, прошу номера телефонів е, і сайт. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть.